І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Перша година ночі, але працюємо. Робили тест прес-форм, 4 форми. Практично готові 16 форм, ті, які я говорив. Ще залишилось 8 штук доварити самі рамки. І знову ж таки нарізка прийшла на 16 форм. Зараз вам показую 4 форми, це комплект. З Миколаєва приїхав. Приїде людина, завтра буде забирати. Ну і сьогодні докрасили рамки і тільки що завершили тестування цих форм. Маємо кришу. Криша йде з вставкою, щоб підложувати канді або рамку. Маємо форму дна, дно по стандарту. І маємо форму 300-го корпуса і рутовського корпуса 230-го. Коля чистить після першої заливки. Як бачите, отак все відпадає. Це перша тестова заливка. Все шикарно. І давайте покажемо, що у нас вийшло. На, Саша, поснімай. Всі просили і питали, чому я не тестую форми і все остальне. Друзі, коли зроблена форма, вона не може бути щось там не співпадати по розмірах, тому ну, тест я, як такого я не бачу смисла, тому що в мене реально немає на це часу, щоб тестувати форми. Якщо воно зроблено, значить воно буде все працювати і всі розміри, все там буде сходитися, все буде шикарно. Це що стосується того, чому я не тестую форми. Якщо людина реально просить, в мене є час, тоді я його тестую. Ось, зробили тестування, зараз вам показую, що воно вийшло. На першу заливку не звертайте уваги, що є отакі чорна ота пропитка, яку скриваємо фанеру, оце вона залишається на першій, ну десь до третьої заготовки, потім все чистеньке, все біленьке, ну отаке буде все виходить, все чудово. Отака маємо кришу, вставка отака. Можна ложити або рамку, або канді, отака криша, все шикарно. Вигинати її не буде, тому що вона має добру товщину. Не буду ще щось міряти, щось показувати. Далі маємо рутовський корпус. Це по стандарту 35 товщина, така як вулик бджоляр, ну або тому подобне. Фальц по стандарту, нічого необичного, тільки йдуть вставку. Це перша заливка, все шикарно. Так, далі йде 300 корпус. Точно так же вставки 10 мм. Перша заливка, не прогріта форма, тому маємо такий, ну, якийсь такий недолік, але воно буде працювати і нічого там йому не буде, як то кажуть, на скорость воно не впливає. А так все виходить, ну, від фанери як відстає, самі бачите, все дуже чудово. Ну і я ж кажу, цей відтінок чорний, він убереться після третьої заготовки і буде все класно. Так, тепер просто ну, стосується, як сходиться корпус. Поставили ми корпус на корпус, і він має невеличкий, абсолютно невеличкий зазор там на 1 мм чи на 1,5, для того, щоб воно добре ставало. Все. Отаке маємо дно.
Дно по стандарту, іде сітка, ну і є під задвижку оці пази зроблені. Тому якось так. Все зроблено. Стає отак чудово. Поставили. Нікуди нічого не болтається. Отакий льоток. Теж по стандарту. Тому, друзі, отакий тест. Все зробили, як людина просила. Все готово, чотири форми готові, абсолютно. По цінах, по якихось розграмовках нічого не буду говорити, тому що то все індивідуально під різну форму. Вони бувають абсолютно різні. Також дно теж абсолютно різне, тому що його висота теж відрізняється. Тому якось так, друзі. Те, що хотів, я показав. Ось вам тест. І ще раз, дивіться, якщо робиться форма, вона робиться чисто по стандарту. Тобто, ну, я маю на увазі по розмірах, чітко по розмірах, все до міліметра. Воно не має бути, наприклад, там зробив, потім корпус підтесуєш, стоїть щось там, воно не стає. Ну, це прес-форма, це не якийсь корпус там з ППС або ще що-небудь, що там обв'язка десь косо стала, воно може не стати. Тут вже, якщо ти зробив, воно должно, ну, сходиться отак шикарно, як на даний час. Ну, бачите, хоч я його так поставлю, воно абсолютно чітко зійдеться, тому що тут все, ну, до міліметра. Тому, друзі, якось так. Все, кому сподобалось, обов'язково ставте лайк. По всіх питаннях телефонуйте або пишіть на Viber. В коментарях ціни ніякі абсолютно не буду писати, тому що це, ну, це не має ніякого смисла. Тому що воно все індивідуально. Кому щось потрібно, звертайтесь, все поясним, поможемо. Все, всім пока.